Чим підживити персик після обробки фунгіцидами та інсектицидами? Дивіться, ловіть такий лайфхак. Ось таке кристалічне добриво для плодових дерев. 20 грам, це на 20 літрів води. Ну, мені вистачить 10 літрів води, тому я візьму пів пачки. Тут є мірна ложка в комплекті, ось так воно виглядає. На 10 літрів води я кидаю 10 таких мірних ложечок, кожній по 1 граму. Ось ще залишилась половина. Добриво, до речі, називається Royal Mix. Склад дуже потужний: азоту 10, фосфору 18 і калію 32. І для коріння добре, гарно буде зав'язь, а також і врожай. Дивіться, я зробив розчин, щоб проливати під корінь, але можна також по листу. Дозування йде в два рази більше, тобто цих 20 грам розводиться на 10 літрів води. Але в даному випадку, так як ще немає особливо багато листя, то можна пролити під корінь. Це дасть потужний старт персику. А згодом при наступних обробках буду обробляти.